Добре, тоді ви вважаєте, що до вбивства Івасюка не був причетний Радянський Союз?
Тоді, розумієте, треба було б знищувати дуже багатьох.
Угу.
ка де бе ніколи б так е, примітивно це не зробило. Воно б зробило б якось по-іншому. Інші люди, які, можливо, вимагали з нього грошей, вибивали, знаючи, що вони в нього є.
А ви були на похороні Івасюка? О, ви можете припустити, чому, наприклад, також Софія Ротару не приїхала тоді? Угу.
Ну, я знаю, мені здається, знаю причину, але мені Толя говорив, але, ну, то таке.
Ну, е, скажіть, будь ласка. Вітаю, друзі! Сьогодні справжнє свято продовжується на каналі, адже Олександр Злотник сьогодні з нами в етері. Е, Поговоримо ми сьогодні про е, вашого колегу, сусіда по кімнаті Володимира Івасюка. Ви композитор, і Володимир Івасюк також видатний композитор.
Я піду в далекі гори, на широкі полонини.
Як взагалі склалось так, що ви опинилися в одній кімнаті? <laughs>
Історія слідуча. В тисяча дев'ятсот шістдесят другому році Міністерство культури вирішило зробити при десятирічці імені Віталія, Миколи Віталійовича Лисенка інтернат для обдарованих дітей. І викладачі цієї школи поїхали по Україні відбирати собі талановитих дітей, шукати. І от таким чином потрапив я і потрапив Володя. Він грав тоді на альці і займався у Качаряна, як зараз пам'ятаю. От. А я на баяні. Якраз закінчив музичну школу і потрапив до восьмого класу. Але потім мене вигнали.
Так, <laughs> скільки було людей в кімнаті тоді?
А тоді в кімнаті було сім. Сім хлопчиків. І, знаєте, він такий був тихенький, <laughs> я був тихенький.
М.
От. І він з периферії, я з периферії. І отак ми вирішили ліжко поставити, він прямо біля стінки, і я поруч.
Мгм.
От, отак. Фортепіано.
Скільки, вам тоді скільки було років? сімнадцять десь?
Ні, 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 було тринадцять років.
А, зовсім юні. Е, і як ви пригадуєте загалом тоді, ну, юнака Володимира Івасюка, е, про що говорили? Вже було видно талант у вас і у нього, правильно?
Ну, це викладачі вже вирішили, що у нас щось є. От. Але, власне, ніхто не думав, що я буду, чи він буде композитором. Але в нас були свої е, такі секретні справи. А вони, я ж виріс на річці Рось, от, і дуже хотів плавати. Ну і вмів плавати, але по-своєму. От. І я вирішив, що я піду також до басейну, щоб плавати далі. А Володя, там же цей інтернат був, там були і хореографічне училище, художнє, от, і ми музиканти. От. І художники зробили в підвалі качалку, качати м'яч. І Володя вирішив також займатися качалкою, накачувати собі м'ясо. Але ж, ви розумієте, для музиканта, особливо для скрипаля, це, ну, ну, от.
Мгм.
Тому він після кожного цього <laughs> заняття він ще годину приводив апарат в порядок, щоб привести руки в порядок. А я їздив, цей басейн був біля, е, де готель «Спорт», там колись був зараз університет, а тоді інститут фізкультури.
Мгм.
І е, на плавання, як сказав мені тренер, вже пізно, а от водне поло, давай е, спробуй. Каже, я тобі даю спаринг партнера, от якщо ти його переженеш один басейн, тоді залишаєшся у мене. А я був такий вже рослий, от, і я пригнув, і він пригнув, почали пливти, і я плив так, як я вмів. Е, руки кролем, ноги брасом. Але переміг, перший прийшов. Ну і каже, на той раз ми розсміявся, каже, залишаєшся. І оце я з Дорогожицької, там, де зараз дитяча залізниця, от, серця, я їздив шістнадцятим тролейбусом, пересаджувався потім на інший, доїжджав на це годину мінімум. Треба було добратись, але їздив. І це ж м'яч, це ж і пальці вибити могли, але я про це мовчав, а Володя мовчав про свою качалку. Оце у нас був такий секрет.
Так. Мгм.
Таке. І мали трійки по алгебрі, і він, і я. Отак. На жаль. Ну, не було з нас. Не вийшло.
Ну, бо е, це поети, так, <chuckles> композитори, музика зовсім відрізняється від алгебри, геометрії. Ось так.
Я пам'ятаю, був Степан Акімович, і він нас просто діставав.
Е,
Ну, нічого не зробиш. Таке.
Так. А, він вистрелив перший, правильно? Володимир Івасюк зі своїми піснями. Віддамо належне. А, м, чи спілкувалися ви з ним тоді під час е, всього цього часу?
Звісно, він часто до мене приїжджав, показував пісні. Е, якщо я один одного разу, це вже коли його не стало давно, я ж був президентом Слов'янського базару, і я е, в Лаврі виставку архівів Івасюка.
Мгм.
Там його ноти, там книги, його зошити і е, записник, до речі, його. І отам в записнику на букву З Знаєте, дуже багато людей кажуть, ми його знали, ми з ним спілкувалися і так далі. От. На букву З було тільки два прізвища. Зінкевич Василь і Саша Злотник. І ще мій телефон на шість цифр.
Мгм.
Тоді в Києві було шість цифр телефонів.
Мгм.
От. Це колись приходять до мене, приносять книгу про Івасюка, товстенна, але на самому початку написано: на жаль, я не знав особисто Володимира Івасюка. Ну, все мені вже не цікаво.
Так.
Так, ну так.
Е, Яким був тоді Володимир Івасюк? Ви мені розповідали, що Назар Яремчук, е, ну, не був такою багатою людиною, тому що е, так він отримував ставку, мав зарплату. А от е, Володимир Івасюк, мені казали, що він був дуже багатим, модним, сучасним, накачаним і з цигарою в руках.
Так.
<laughs>
Також курив. От. І компанії любив, але ніколи не напивався. Ніколи, він завжди там телефонував, старий, я там, там, може підійдеш, забереш, підвезеш, таке було.
Мгм.
От. І вся річ в тому, що тоді чітко працювали авторські права. І всі ресторани, всі ансамблі, колективи, музиканти, філармонії отримували гроші лише композитори і поети. Виконавці грошей за виконання не отримували. В них були ставки так.
Мгм.
Розумієте? І тоді дійсно каста композиторів і поетів були дуже, якщо вони були популярними. Ну, щоб ви розуміли, що е, тоді ресторани платили сім відсотків авторських від валу ресторану. Валу. Це що вип'ють, що з'їдять, і оце потім так входило.
Навіть так. Ну це. Мгм.
І тоді людина, яка написала один-два шлягери, які йшли на весь Радянський Союз, це вже були колосальні гроші.
Мгм.
От. А Володя вже був,
Але чи ділився він, чи міг вас е, пригостити там обідом, ем, могорич купити?
звісно, <laughs> нормальна людина, звісно.
Ага.
От.
Так. Угу.
Так. Я просто пізніше почав це робити і писати.
Угу.
Закінчив консерваторію, а він тільки починав вчитися, розумієте?
Угу.
От. У Львівській консерваторії. Тому він зі мною радився і так далі.
Давайте скажемо ще декілька слів е, про особисте. Е, Можливо, ви поділитеся. Виходить, що він не був так одружений, е, не був одружений, і дітей у нього також, наскільки я знаю, не було.
Не було.
В чому причина? Причина в тому, що він був дуже сором'язливий, як мені дехто казав, чи це не так? От я хочу від вас <laughs> підтвердити.
Ну, як? Він сором'язливий був, спокійний, але, бачите, В нього було кохання, і навіть першу пісню «А мені шістнадцять лет» він написав, це присвячення дівчинці, з якою він вчився в школі. Ну, потім його ж забрали з Лисенка, там, де ми, я вчився, от, батьки забрали.
Мгм.
І в нього було, в нього були дівчини, з якими він, але не сталося, тому що весь час треба було їздити, він став популярним, треба було їздити в Київ, в Москву. І почалась робота, дуже багато запрошень, кожні ради, запис платівки, там потім для Софії Ротару, яку записав прекрасний звукорежисер Юрій Павлович Вінник.
Мгм. Мгм.
От, аранжування, все це займало дуже багато часу. І він е, ставив на перше місце все ж таки свою професійну діяльність.
Мгм. Мгм. Так. Е, я не знаю там роки, зараз не розберуся, але чи була в нього симпатія до Софії Ротару, чи вона вже була тоді з Анатолієм Євдокименком?
Звісно, вона була одружена, тому що вона вийшла заміж за Толю в Чернівцях.
Ага.
От, і він, до речі, дуже багато в чому їй допоміг, от, тому що там були.
Також народний артист України, відомий музикант. Е, що саме він робив для Софії Ротару?
Ну, по-перше, знаєте, він, дядя в нього був другий секретар обкому партії Чернівецької. Так що багато,
О, це вже дуже багато чого означає тоді.
розумієте, рідний дядько був, так би мовити, і багато питань вирішувалося.
Мгм.
От. Ну, потім їх переїзд в Крим. Розумієте, багато вважали, що, ну, сказали, вона така худа, вона хвора, мабуть, в неї туберкульоз, тому їй треба в Крим.
Мгм.
Люди дуже боляче, розумієте, реагували, що як так, наша буковинська співачка, все, і кинула, поїхала в Крим.
Мгм.
Ну, це не дуже Буковина. <laughs> Ну, але там був е, директор Олексій Семенович Чернишов, його називали Кримський хан, тому що Олексій Семенович дуже товаришував з Брежнєвим.
Мгм.
А Брежнєв був перший секретар Ц К К П Р С, головна людина Радянського Союзу. А чому він товаришував? Тому що коли була Друга світова війна, то полковник Брежнєв воював, а його родина, цю родину приютила у себе в еміграції, не в еміграції, в евакуації родина Чернишова.
Мгм.
І вони жили у Чернишова. І тому той був вдячною людиною, Чернишов мав десятку, сотку і спокійно напряму телефонував до Брежнєва і відразу вирішував всі питання. Тому коли Софія Михайлівна приїхала в Крим, їй відразу дали квартиру, дали студію біля театру Чехова, там біля їх чудову, дали земляну ділянку, дали машину службову. От. І вона ж потім побудувала цей готель «Софія» на набережній Ялті.
Мгм. Так, Вілла Софія.
Так, так що отаке.
А, про Володимира Івасюка ще запитаю. Його смерть. Е, Загалом дуже багато таємниць. Е, Хочу від вас почути, так як ви його особисто знали. Казали про якийсь психічний розлад, е, так, е, цього композитора, е, що було щось не так. Це була придумана історія там Радянським Союзом, Компартії, бо чимось завинив е, Володимир Івасюк, чи, можливо, занадто був відомий, занадто був знаменитий.
Володя, знаєте, у композиторів того часу було три шляхи.
Угу.
Один шлях для того, щоб рухатись. Один шлях, якщо, але талановитих людей, писати там про партію, про Леніна і так далі, отримувати регалії і рухатись вгору. Другий шлях – не приймати владу, не приймати це, що твориться навколо, і потрапляти за грати чи на висилку куди-небудь. І третій шлях – є речі такі, які ніколи не змінюються. Це філософське поняття. Життя, смерть, любов, ненависть. І оце можна вибрати. Писати про любов до людини, до жінки, до рідної землі. Таке. Так Поклад, наприклад, працював. Ігор, і слава Богу, живий Ігор.
Так, так.
Так я працював. У мене, якщо ви подивитесь, немає жодної пісні про Леніна чи про партію.
Угу.
От. Я такий шлях вибрав. Я розумів, що я не буду отримувати там звання, регалії, але пісню будуть виконувати, будуть гроші отримувати. От, тому що, ну так. І Володя також, він любив свою землю, любив свою батьківщину, дуже любив родину. От. І щоб закінчити життя самогубством, я не вірив. Е, якраз я був на, було концерт в Києві в спілці композиторів, виконував його варіації для струни. І дуже пристойний, пристойний твір був. От. І ми тоді домовилися, що е, зустрінемось на перше травня, там з першого по дев'яте завжди такі були, ну, вільні дні. І я приїду у Львов, там ще такий був співак Олександр Чепурний, народний артист України, у Львові, соліст Львівської опери.
І ми утрьох сідаємо в машину і їдемо в Карпати, погуляємо і так далі. Оце ми домовилися. Все. І Володя якраз після цього пленуму композиторів він поїхав у Хмельницький на журі конкурсу там, комсомольської пісні, мені здається. Так. І все. Потім я десь телефоную, вже приїхав до Львова, телефоную, ніхто не бере слухавку. А це було перше травня. Телефоную Чепурному Олександру. Той каже, знаєш, також ніхто не відповідає. Нема, кудись зник Володя. Ну і що? Немає, немає, ну де його шукати. Каже, я дзвонив ще до того дзвонив, і все, немає. І ми поїхали, значить. А він вже, на жаль, висів в цей час.
Мгм.
Отак. Я пам'ятаю, як ми з ним купили однакові плащі, такі білі, крупленні, югославські, були моді. От. Потім знайшли цей плащ під ним такий.
Мгм.
Ну,
Ну, зараз йде розслідування, це все приховувалося дуже багато років, так? І кажуть, що він, е, давайте скажемо, що він цього навіть не міг зробити, тому що по його висоті, де він був і як, тобто там е, розслідування було, так?
і,
Е, е,
і річ в тому, що, розумієте, ка де бе ніколи так примітивно це не зробило. Воно б зробило б якось по-інакшому. Як по-інакшому. Розумієте, що виколоти очі там, і побити. І, ну, це вони б зробили, чи отруїли, чи ну, як, як завгодно, якщо їм треба було його знищити. ка де бе, ну, повірте, це організація така серйозна була.
Мгм.
От. Але інші люди, які, можливо, вимагали з нього грошей, вибивали, знаючи, що вони в нього є. От. Це недоробка міліції, поліції, на жаль. Це однозначно. Як би там не було.
Добре, тоді ви вважаєте, що до вбивства Івасюка не був причетний Радянський Союз?
Ну, це, розумієте,
Не було за що чи як?
ну, не було за що.
Угу.
Не було за що. От. Тоді, розумієте, треба було б знищувати дуже багатьох.
Угу.
Тоді і Поклада треба було вбити. Його пісні співали всі, і в Радянському Союзі, і все, але ніхто його не чіпав. От.
Вся річ в тому, що... Але самогубство я відвертаю. Відвертаю.
Мгм.
Ні.
Тобто це можуть бути якісь ще зв'язки окремі, е, де вимагали, дзвонили.
Ну,
Але от сестра, також я дивився, сестра Івасюка казала, що їм телефонували е, постійно з, е, з Радянського Союзу, з Компартії. Чи це так було постійно? Всім, кожного артиста керували?
ну, можливо, могли просити там щось.
Мгм.
Я написав і до прапороносців музику до спектаклю.
Мгм.
Гарно написав все.
Так.
Це також не можна сказати, він не сказав же, ні, я не буду писати, то
Мгм. Так. А, Мгм. Так. А ви були на похороні Івасюка?
ні, я не був, тому що я тоді е, був на фестивалі, е, так, в Одесі був фестиваль, і ми з Мареничем якраз там були.
Мгм.
От. Це, як же він називався? В сімдесят дев'ятому році. Ну, був величезний фестиваль, і я був запрошений з Мареничем якраз.
Мгм.
Я хотів відпроситися, але мені сказали ні, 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 і все.
Так.
От.
Ну, от Софія Михайлівна теж не була на похоронах, і про це розмови йдуть досі. Оця таємниця, чому вона не з'явилася.
Але відразу, як тільки я звільнився, я відразу поїхав до Львова на цвинтар, вніс квіти, довго плакав, на жаль, але відразу, як тільки в мене є можливість.
Е, Мгм. Мгм. Так. Мгм. А от е, чи, чи навпаки, чи це було якось ем, дуже напружена тоді ситуація, що хтось з'явиться, будуть якісь переслідування, чи були про це розмови тоді?
Розмови були, якщо чесно.
Так? Мгм.
Але, але я не знаю, наскільки вони мали під собою основу.
Мгм.
Але,
Чи якесь переслідування? Ну, ви можете припустити, чому, наприклад, також Софія Ротару не приїхала тоді?
ну, також вона не могла чисто... Ну, я знаю, мені здається, знаю причину, але мені Толя говорив, але, ну, то таке.
Мгм. Ну, е, скажіть, будь ласка.
І ні, то особисто.
Угу.
Але повірте, що Софія, для Софії Ротару це була величезна втрата.
Втрата.
Величезна. Як би там не втратити такого композитора, який стільки написав таких чудових пісень, це трагедія.
Угу. Угу. Але вони були в хороших стосунках до кінця останніх днів е, Івасюка з Ротару?
Хороших, звісно. Звісно, так.
Угу.
Так.
Ну, ви знаєте, ви так щойно сказали просто, і ви не можете поділитися цією історією, так?
Ні, ну це вони можуть вам сказати, я, я кажу, чому я не приїхав.
Угу. Угу. Ну, добре. М, Володимир Івасюк досі також його пісні звучать.
Мила Люба моя, світе ясен цвіт, я несу в очах до тебе весь блакитний світ.
Невмирущі. М, Багато хто.
Фактично, розумієте, він е, продовжив найкращі традиції. Тоді е, вже почав писати Ігор Попик, дуже класні.
Мгм.
Вони були не схожі там на ті традиційні українські пісні. От. І Івасюк продовжив це, але яскраво, могутньо. І потім е, Квітка Цісик, вона показала, як можна співати в новому варіанті, в новому оформленні.
Мгм. Так. Мгм.
І, розумієте, адже тепер, раніше ж не було цих естрадного відділення, не було факультетів популярної музики, це був тільки академічний чи народний вокал. От. І вони по-іншому виконували. А Цісик, в неї чоловік був американець, класний гітарист і аранжувальник, і він зробив і ту ж пісню «Я піду в далекі гори», і «Два кольори» Білаша, і він в одній пісні.
Мгм.
Вони дуже так по стандартам найкращим американським, по звукозапису, по аранжуванню це зробили. І тепер вже наші всі співачки, співаки вже знають, як можна виконувати в сучасній манері ці пісні.
Мгм.
От це все, ну, рух, рух, рух історії розвитку української пісні. Так.
Так. Дякую, що поділилися е, спогадами про вашого колегу, з яким ви колись е, мешкали в одній кімнаті.